У Шарм-ель-Шейху сезон у розпалі. Однак після катастрофи над Сінаєм наприкінці жовтня туристи в Єгипет не поспішають. Магазини та ресторани спорожніли. У школі дайвінгу клієнтів теж значно менше. Зазвичай у море щодня виходили вісім катерів з дайверами, а тепер усього лише три на тиждень.
We lost all the British, we lost
Ми втратили всіх британських і російських туристів, а це близько дев'яноста відсотків наших клієнтів.
both nationalities, they represent more or less like ninety percent of the total occupancy here in Sharm el-Sheikh.
Це дуже відчутна втрата.
So when you lose them, you lose a lot.
Рамі недораховується шістсот євро щодня. Більшість співробітників йому довелося відправити у вимушену відпустку.
For the next three months, we can survive.
Три місяці, скільки ми ще можемо протриматися?
I don't know what will happen after, to be honest with you, but we can survive for the next three months, I think.
Якщо чесно, я навіть не знаю, що буде далі.
Туризм – одне з основних джерел доходів для Єгипту. Якщо туристи і далі ігноруватимуть курорти країни, то за підрахунками влади бюджет недоотримуватиме двісті шістдесят мільйонів євро щомісяця. Аби привабити туристів, цей п'ятизірковий готель навіть покликав українську співачку Тіну Кароль. Влада також намагається заспокоїти гостей, обіцяючи посилити заходи безпеки в аеропорту. Не відмовляються у Єгипті і від порад інших країн.
و و و و وبنسمع للآخرين، مفيش مشكلة إطلاقا.
Ми не проти допомоги ззовні, адже ми знаємо, що уряди інших держав турбуються про своїх громадян і хочуть гарантувати їм безпеку, тому ми також з ними співпрацюємо.
نحن نؤمن إن هم بيخافوا على رعاياهم وعايزين إن إحنا نحافظ، يحافظوا على رعاياهم، معا نتعاون لنحافظ عليهم معا.
На пляжі цього дня ми зустріли італійців та єгиптян.
Я відчуваю себе в безпеці, тут всі такі доброзичливі.
So kind.
Я не знаю точно, що трапилося з літаком, але таке може трапитися де завгодно.
Я не беру близько до серця те, що літак розбився. Я не боюся, інакше б ніколи не виїжджала за межі Італії.
Власник школи дайвінгу Рамій Юсрі сподівається, що ті, хто зараз боїться летіти в Єгипет, все-таки невдовзі повернуться. Для цього влада має подбати про належний рівень безпеки.